Оголошується відкритим судове засідання.
Шановний суд, обвинення, яке висувається обвинуваченому, несоизмеримо з тими телесними ушкодженнями, які я отримав. Крововилив, який мав місце в моїй голові, загрожує мені в подальшому епілепсією, інсультом або раковою пухлиною. На даний момент я ще й досі лікуюсь. Мені нещодавно встановили пластину. Все це за свій, за свій кошт. За два-три місяці до отримання травми я проходив МСЕК. У мене було двадцять п'ять відсотків втрати трудоспособності. Після цієї травми я постійно лікувався. І у серпні дві тисячі вісімнадцятого року я отримав третю групу інвалідності з втратою працездатності п'ятдесят відсотків. На одному з засідань, коли приїжджала моя дружина, була свідком, і діти мої були. Діти сиділи в коридорі, на виході супруга обвиня-, обвиняемого на виході погрожувала моїй дружині, що прийде до неї на роботу і устроїть її там. В результате чего я жене своей сказал, чтобы она увольнялась с работы, я боюсь этих людей, они неадекватные, чтобы ничего не произошло с моей семьей. Жена уволилась с работы.
Ще один вигук, і, я так розумію, ви мати обвинуваченого. Хто тоді казав, коментував? О, от з того боку, як почую вигуки, будете очікувати в коридорі. Зрозуміло?
Згідно матеріалів провадження, ми маємо два епізоди скоєння Королюком злочину. Королюк, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння на ґрунті виниклих раніше особистих неприязних відносин, діючи з умислом, направленим на спричинення тілесних ушкоджень, умисно заподіяв Акіменко тілесні ушкодження. Перший епізод ми маємо при виході з кафе, де наш обвинувачений побачив, що знаходиться Акіменко, чекав його виходу з цього кафе і при вході в це кафе наніс тілесні ушкодження. При цьому Акіменко втратив свідомість, після чого причинив тілесні ушкодження не тільки сам звинувачений, а і інші особи, які були з ним. Другий епізод скоєння злочину, де дві особи, які були з підсуднім, залишились біля кіоска, а безпосередньо Королюк, побачивши Акіменко, який оклигався від причинних тілесних ушкоджень, знов накинувся на нього і почав спричиняти тілесні ушкодження. При виступі прокурор зауважив, що в діях Королюка він не бачить як смягчаючих, так і отягчаючих обстоятельств. Але, як ми досліджували і як згідно обвинувального акту Ми бачимо, що Королюк скоїв злочин в стані алкогольного сп'яніння. Він це сам нам підтвердив у судовому засіданні. Пункт тринадцятий частини першої статті шістдесят сьомої Кримінального кодексу України говорить нам про те, що це є обтяжуючою обставиною.
Дим, я как, ну не... Когда говорят, есть последнее слово, да? Вот хочу последнее просто слово сказать, что да, я виноват.
Оста, оста...
Я готов, ну, все компенсувати, Дим. Я не знаю, что уже говорить. Прости, пожалуйста.
Что, говорит, отбил человеку башку, а теперь стоишь, что-то тут говоришь.
Тиха, тиша в залі, будь ласка.
Прошу, Дим, я не знаю, если я тебя сильно так оскорбил, как получилось. Прошу, пожалуйста. Не разбивай семью. Просто если буду сидеть в тюрьме, ну, у меня не будет ни семьи, ничего.
А ты не разбил? Так тихо ты.
Дим, я просто когда выйду, мне ничего не останется. Дай отработать, я компенсирую то, что я нанес тебе.
І вирок буде проголошений двадцять восьмого березня. А ребятам большое спасибо за ваше, за то, что вы сделали.
Слава Україні!
Героям слава!
Здравствуйте. Анастасия, репортер Спілка ветеранів АТО. Можно вам задать несколько вопросов?
Я спешу в заседание, простите.
Это буквально несколько секунд. Можно, пожалуйста?
Но я не могу.
Run.
Все-таки можно, пожалуйста.
Выйдите, пожалуйста, из помещения.
Мы имеем право задать вам вопрос. Скажите, пожалуйста, является ли отягощающим обстоятельством совершение преступления в состоянии алкогольного опьянения? Считаете вы это отягощающим?
В мире, где, ну, в кодексе, если вы откроете шестьдесят седьмую статью, конечно, является.
В кодексе, да, я говорю о кодексе. Вы считаете то, что действия Королюка, то, что он был в алкогольном опьянении, не являются отягощающими, то, что он нанес телесные повреждения человеку, который <laughs> находился в нормальном состоянии, это не отягощающее обстоятельство.
Хорошо. Отягощающая.
А почему тогда вы Королюку хотите смягчить меру пресечения? По крайней мере, пытаетесь.
Почему вы, почему вы об этом спрашиваете, не зная, как я выступал в судебных прениях?
А как это мы не знаем? Мы знаем.
Не мешайте, пожалуйста, работать.
И последний, и последний третий вопрос. Если бы э, вы были бы на месте Акименко или кто-то из вашей семьи, вы бы были довольны то, что прокурор пытается смягчить?
Я не буду отвечать на ваши вопросы.
Про то, как прокурор не мог ответить на наши вопросы, и про то, как он от нас убегал, вы это все можете увидеть в видеоролике. Судья Харьковского районного суда перенесла вынесение приговора на двадцать восьмое марта. С вами была Анастасия, репортер Спілки ветеранів АТО. До новых встреч!
На підставі вище викладеного, керуючись статтями триста шістдесят вісім, триста сімдесят один, триста сімдесят чотири К П К України суд ухвалив Королюка Євгена Вікторовича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять другої К К України, призначити йому покарання у виді двох років позбавлення волі. Запобіжний захід Королюку Євгену Вікторовичу після набрання вироком законної сили Обрати у виді тримання під вартою. Судове засідання оголошується закритим.
Ваша честь, дозвольте подякувати за державницьку позицію від імені громадської організації Спілки ветеранів АТО. Ми вам дякуємо. Дійсно за законне рішення. Слава Україні! Героям слава!
Он там не отсидит.
Дмитрий, скажите, пожалуйста, довольны ли вы решением суда?
Меня полностью удовлетворило решение суда, невзирая на некоторые меленькие нюансы, но так, в принципе, меня полностью удовлетворило решение судьи. Спасибо огромное нашей общественной организации, спасибо огромное Виктору Волчелюку, спасибо ребятам со спилки, которые меня поддержали. Без их поддержки мне было бы очень тяжело. Ну, разом мы сила. То слава Украине!
Я, як адвокат громадської організації «Спілка ветеранів АТО» і взагалі громадська організація займається долею всіх учасників бойових дій, учасників АТО, членів як нашої організації, учасників нашої організації, так і взагалі учасників АТО, операції Об'єднаних сил. Чим, як говорять, можемо, тим допомагаємо. Як юридичною своєю співпрацею, так і, як ви бачили, підтримали хлопці, учасники нашої організації, підтримали нас у суді, всім цікаво. Стосовно вироку суду, який сьогодні винесений, дійсно статтею сто двадцять другою частиною першою Кримінального кодексу середньої, умисні середньої важкості тілесні ушкодження, передбачена максимальна санкція даної статті, передбачає три, три роки позбавлення волі. Хотілося б подякувати судді, яка винесла це рішення. Бо дійсно до таких суддів хочеться говорити ваша честь. Вона винесла законне рішення – два роки позбавлення волі. Я рахую, що це достойний як показник роботи адвоката, так і фактично прийнято законне рішення. Бо ми бачили, як проходив цей процес з моментами затяжки зі сторони прокуратури, і фактично суддя, дослідивши всі матеріали, винесла законне рішення, рахую.
Спасибо вам большое.